Добрий день, малята! А чи знаєте ви, яка пора року настала? Вірно, осінь. А ще її називають багатою, щедрою, бо вона дарує нам овочі, фрукти, зерно. А як ви вважаєте, чи була би осінь такою гарною господинею, якщо б люди нічого для цього не робили? Звісно ж, ні. Щоб восени зібрати гарний врожай, треба навесні та влітку добре попрацювати. Найбільше клопотів у тих, хто працює на городі. Що ми вирощуємо на городі? Овочі, або ще можна сказати, городину. Щоб отримати гарний врожай, спочатку треба скопати землю і зробити грядки. Потім посіяти насіння або посадити розсаду. Потім сонечко буде гріти землю, і насіння проросте. За ним потрібно доглядати, поливати, прополювати, розпушувати землю. І тоді обов'язково виростуть гарні овочі. А восени їх потрібно зібрати з городу та прибрати до комори, щоб потім всю зиму куштувати. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Що, малята, втомились? Пропоную відпочити та трішечки порухатись. Відпочили? А зараз допоможіть мені назвати овочі, які виросли на городі. Червоний соковитий помидор або томат, зелений хрумкий, дуже смачний огірок, солодка красуня морквинка, картопля дуже смачна та корисна, соковита, кругла, тверда капуста. Молодці діти, впізнали всі овочі. Овочі на городі ростуть по-різному. Деякі під землею, а деякі над землею. Назвіть, будь ласка, овочі, які ростуть під землею.
Буряк, морква, картопля, цибуля, редис. А над землею томати, огірки, кукурудза, баклажан. Молодці! Чому і дітям, і дорослим потрібно вживати овочі? Тому що в них міститься дуже багато вітамінів та інших корисних речовин, які допомагають нам зберегти здоров'я, бути веселими, енергійними і гарно виглядати. Можна приготувати багато смачних та корисних страв, салати, овочі гриль. А який смачний та духмяний виходить борщ зі свіжими овочами та сметаною. Діти, а ви любите їсти овочі? Вживайте їх побільше, бережіть себе і будьте здорові!